А, все. І всім привіт, дорогі друзі, дорогі мої підписники. І ви на моєму каналі. Чекай. Блін. Скейтман. Тому, друзі, будь ласка, підписуємось на наш канал. І не забувайте ставити лайки і писати в коментарях. Всім дякую і гарного перегляду. Так, Даня, привіт.
М, Привіт.
<laughs> Пішли.
Погнали, погнали в катку.
Да, ходімо. <laughs> Я на якогось єврея схожий. Я. От зараза.
І не забувайте на мене ще підписуватись, ставте лайк.
Да, на Даню також підпишіться, будь ласочка, він старається. Дуже сильно. Не поняв, а чому ми не зайшли? А, все.
А в те- А в тебе теж ошибка сімдесят дев'ять?
Ні, зараз я вже зайшов. Все, я зайшов.
А, ну що перекинув? У нас була ошибка сімдесят, у мене ще лагає.
То що, мені опять виходити?
Та ні, чекай, я щас може. А, да, ти в мене є.
Да, да.
Ти тут, а на сервері.
А, все, ти є. Ти мене бачиш?
Да, я бачу тебе чітко і ясно.
Добре.
Ладно, продавай. Можеш купити револьвер якийсь? Ну, і за- Револьвер, щоб залутати деревню.
А за що ми тоді...
Ко- То есть, коли я коли, коли я вже буду дуже швидко бігати, то ти будеш їх розносити ножом, а я револьвером стріляю.
Добре, а за що ми тоді поїдемо? Я...
Я... Ти ж теж швидко.
Яке тобі купити цей? Ну кидай, я куплю. Бери.
Та і це.
Давай.
Іди купляй вугілля.
Іду.
Спочатку я куплю.
Давай.
Давай, йди.
Все. Все, чувак, у нас тепер грошей більше нема.
Нам доведеться пригати.
Ну так.
Ну, поїхали.
Їдемо. Прикольно, дощ їде. <laughs>
Дощ є, дощ, дощ.
Що?
Нічого.
Угу.
Ой.
<laughs> Ой-ой.
О, дом. Дом, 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 дом. Блін.
Та нічого страшного, дожене.
Давай.
Бери патрон.
От і тут є патрони.
Угу.
Я